Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам та смерть нашим окупантам! Сьогодні працюватиму з цією орхідейкою. Це реанімашка. В такому стані вона вже майже два роки. Це бігліпчик Manta Maldives. В нього на каналі є вже свій плейлист. Ось тут в правому верхньому куточку я дам посилання на той плейлист, де зібрані всі відео про ось цю орхідейку. Крайнє відео про неї виходило в кінці двадцять першого року, коли я її саджала ось в оцю посадочку після повної реанімації. І ось в такому стані вона, ну, вже майже два роки росте. Росте вона досить таки повільно, але це вона вже намагається другу точку росту собі виростити. Бо від початку вона була пряма, красива орхідея. До речі, ось оця приспособа свідчить про те, що при посадці я підпирала таким чином її листочки доверху. Тобто листочки опиралися ось на цю частину зрізаної пляшки. Вона майже рік росла нормально доверху, потім вирішила, що їй потрібно піти десь наліво, тобто виростила собі ось таку от криву точку роста і пішла лягати. Сьогодні я хочу її дістати з цієї посадки, вирівняти, бо навіщо мені оце така от крива орхідея? І, власне, пересадити її назад в цей же горщик, ну або якщо щось не буде виходити, то в інший горщик. Але справа в тім, що вона займає багато місця, ось два посадочних місця виходить вона цими своїми листочками, заважає тим орхідеям, які можна було би поставити поряд. Отже, я її дістану, вирівняю і посаджу назад, щоб вона росла вверх, як звичайна нормальна орхідея, а не оце отаку от дурню тут творила. Але найперше, що я хочу зробити, це показати ось оцей мій інструмент. Під моїм попереднім відео, де я знімала заготівлю кори, було питання від дописниці, чим я ріжу кору. Ось отаким от секатором садовим. Він повністю залізний. Я не рекламую, просто показую вам, що в мене ось отакий він є. Досить давно, років сім вже користуюсь. Трощить все, що можна. І от саме отаким от помічником я і роблю оті красиві товсті шматочки кори. Це не просто, відразу вам скажу. Товста кора ріжеться важко, але отакий от залізний красивий інструмент коцає її на всі, які потрібно вам шматочки. Ну що, приступаю до роботи ось з цією орхідейкою. Звичний набір інструментів.
Ножиці, декілька видів пінцетів. Я так сподіваюся, що там немає гнилих коренів. Потрібно буде тільки лусочки ось тут зачистити на шиї, ну, залишки від старих листочків, які вона відсушила. І все, і більш нічого. Але про всяк випадок я все ж таки взяла пляшечку з перекисом, раптом доведеться щось трішечки відрізати, то тоді будемо закапувати зрізи, присушувати перекисом. Інструмент в мене вже продезінфікований, тому зайвих рухів тут не потрібно. Найперше знімаю ось цю приспособу, яка служила нам чимало часу в якості підпірочки. Це шматок пляшки пластикової, приклеєний до горщика скотчем. Для противаги, бачите, камінюку поклала, щоб не перевертався горщик, бо вона ж вся лежить на одну сторону. Ну і буду діставати. Вона полита, ця орхідейка, верх прикритий мохом. Полила, тому що корінчики, коли вони вологі, вони більш еластичні, з ними працювати значно легше, ніж з сухими. Вони не так ламаються. Ось цей мох я потім назад покладу. Він хороший, це сфагнум. Обминаю і буду діставати. Весь той субстрат, в якому вона росте, я поверну назад. Так, дивимося, що тут у нас. Тут мілка кора має бути. Власне, так і є. Мілка кора. Ось керамзитина. Керамзитина, скоріш за все, сюди потрапила, я вже не пам'ятаю, але, скоріш за все, потрапила при посадці, тому що в неї корені нарощувались на керамзиті, ото, напевно, вона ще тоді приросла, і я її так з керамзитом і посадила в горщик. Ну, як я й казала, корені тут хороші. Єдина задача нам просто її вирівняти, тобто зробити ось отак, щоб вона росла доверху. І ось цей повітряний корінчик сховати. Кора більш-менш нормальна, є трішки там воно сміття. Я її переберу і, можливо, додам сюди кілька крупних кокосових чіпсів на місце тієї кори, яку я викину. Ну, а так тут все прекрасно, все добре. Дивіться, дуже хороша коренева система. І я сподіваюся, що вона вже якось піде в нормальний ріст і скоро мене порадує квіточками. Зараз вам ставлю фото її цвітіння.
Отакий от красивий бігліпчик. Шкода, що він в мене майже загинув. В мене чомусь немає великої дружби з бігліпами. Купую я їх в хорошому стані, а потім вони всі намагаються в мене в перші кілька місяців піти в орхорай. Але їм це не вдається, я їх відновлюю. До речі, той, що був на початку відео, то теж повністю відновлений з двох верхніх листочків, так само, як і оцей. Зараз я зачищу лусочки, це поки відставляю. І тут ось у нас буквально кілька лусочок. Я їх пінцетиком акуратно зніму. Кора та, що приросла, починає потихеньку відпадати. Вірніше, не кора приросла, а корінчики до кори приросли в процесі росту. І от вони тепер починають віддавати ту кору. Ось є один корінчик. Бачите, якийсь він такий ось тут вже не надто. Але оскільки кінчик в нього зелений і пружний, то я його не буду видаляти, нехай буде. А тепер сміття, ось дивіться, показую. Оце все, що зняла. Кілька лусочок. Шия чиста, ось отак. Тепер поза камерою я зараз переберу трішечки ось це, що, в чому вона росла. Тут кокосове волокно, кора, мох. Ось є декілька тут коринок з грибком. Отже, я їх виберу, викину, а далі спробуємо в цей же самий субстрат її посадити. Перебрала я кору. Буду назад запихати в ось цей горщик, намагатися запихнути. Зараз спробую, якщо це вдасться, якщо ні, буду щось думати з іншим якимось варіантом. Ну, тут в неї, так, знаєте, коріннячка, не хочеться їх зламати. І вона не буде відцентрованою. Може, все ж таки її вже посадити в дванадцятку? Ось дванадцятка. А ну. Ну, якби в дванадцятці В дванадцятому горщику вона теж буде не відцентрована, але хоча б коріння буде не так давитись, бо я не хотілося б його зовсім зігнути і, не дай Боже, зламати. Буду, напевно, таки саджати дванадцятку. Зараз трішечки додам свіжої кори. І ось я вже підготувала чіпси, які кілька відео тому ми з вами замочували. І посадимо ось в цей більший горщик. Трішечки там її підігнемо, розігнемо. Коротше кажучи, зараз зробимо так, щоб вона сюди зайшла. Ось кора, яку я нарізала минулого разу. Ну, тобто це та, яку я заготовила. Зараз я покажу, як от тим от секатором я її дроблю на менші частинки. Бо треба трішечки підрізати, щоб вистачило посадити цю красуню. Бачите, де великі шматочки, ми їх трішечки поріжемо на менші, щоб нам вистачило в посадку. Бачите, легко розрізає. Це при тому, що ну, кора волога, бачите, вона дуже волога. Вона у мене досі в воді намокає. І всередині, бачите, теж повністю просякла водою, вона як губка. Не так, як чіпси, але все ж таки досить таки набралася води, і це добре. Стала більш вологоємною. Отак от зробили собі трішки посадкової кори, і тепер будемо саджати орхідею, оскільки тієї нам би не вистачило. Ну що, повертаємо нашу красуню. Тут у нас було трішечки якихось мілких керамзитин. Кидаю на дно. Далі на дно цієї кори крупної, вздовж стіночки, щоб вона тягнула вологу. Ручна робота. Закладаю так, щоб всі щілини були зайняті. Ось отак. Тепер спробуємо встановити нашу орхідейку. Розпрямити їй корінці так, щоб вона зайшла гарненько в цей горщик. І щоб хоч якось була більш-менш рівною при цьому.
Отак, бачите, я її присадила, вона добре тримається, буде не відцентрованою, але буде рівною. І буду слідкувати за тим, щоб вона рівно росла, а не хилилася. Далі закидаю сюди оцю її кору, в якій вона росла, трішки свіжих кокосових чіпсів всередину для вологоємності. Трамбувати не буду. Ото там утворяться повітряні кишеньки, нехай так і буде, щоб коріння добре дихало. Єдине, що ці чіпси нові, вони досить таки крупні, тому я їх, можна сказати, що індивідуально кожну чіпсину, дивіться, яка. І, до речі, вони вологі, в них вологість, дивіться, ще досі капає. Це вони в мене місяць вже лежать в контейнері. І під е, тим відео, в якому я показувала, як я їх замочувала, були коментарі, писали люди, що в них подібні чіпси посадці дали плісняву на поверхні. Я не знаю, що там не так з вашою посадкою, але в мене вони в закритому контейнері вже більше місяця. Я потім після того, як закінчу посадку, вам покажу. Там жодної плісняви немає. Вони прекрасно себе почувають. Вологі, хороші чіпси. Можливо, проблема була саме в тому, що саджалися орхідейки з цими чіпсами в закриту систему. І там вони погано дихали, тобто провітрювання не було. І це, звісно, може спричинити плісняву всередині. Оскільки в мене класична посадка, то я думаю, що в мене подібних проблем не повинно бути. У всякому випадку, навіть закриті в контейнері без жодного продиху, вони мені не дали за місяць ніяких плісняв чи чогось подібного. Тому, ну, я не знаю, чому у декого із дописувачів була пліснява на цих чіпсах. Я, чесно кажучи, не знаю. Людина писала, що вона в закриту систему ці чіпси використала, посадка в закритій системі, ви розумієте, що це таке. І тому, можливо, це й спричинило плісняву. Ну і ось цей мошок, який був на поверхні, я повертаю на поверхню нової посадки. Нехай так він і буде тоненьким шаром.
Поливатися ця орхідея буде за днів три-чотири, тому що вона полита, волога, плюс весь субстрат був вологим. Отже, просохне вона не скоро. Ну, як не скоро? Мінімум кілька днів потрібно для того, щоб вона гарно просохла. Ну, а слідкувати за тим, коли поливати. Будемо, звісно, орієнтуючись на колір корінчиків. Все, посадку завершено. Зараз покажу вам ближче. Ось така цього разу вийшла пересадка орхідеї реанімашки. Дивіться, тут прекрасно видно корені вздовж стіночок, великі повітряні кишеньки, що дасть можливість дихати коріннячку. Ну і, власне, випрямили цього <laughs> багатостраждального бігліпчика. Нехай тепер росте в класичній посадці. І дуже сподіваюся, що швиденько він наростить потрібну зелену масу і дасть мені все ж таки квітконосик за якийсь час. Бо вже якось затримався він в реанімашках, потрібно вже якось йому в світ білий виходити і показувати свою красу. Отака от вирівнювальна посадочка. Все пройшло легко, швидко і прекрасно. Ну і зараз покажу вам чіпси, оскільки обіцяла. Ось той контейнер з чіпсами, з вологими. Он вони, бачите? Тут по стіночці видно, що вони вологі. А тепер дивіться на їх стан. Ніде ніяких грибків, ніяких плісняв, нічого немає. Вони вологі. Тобто, коли я їх торкаюсь, вони мокрими не здаються. Вони такі ледь-ледь-ледь вологі. Але якщо кожну таку чіпсину гарненько причавити, то дивіться, всередині вони тримають досить таки чимало вологи. Це при тому, що я їх дуже і дуже гарно відтискала, коли клала сюди в контейнер. Ось так, бачите? Кожна така чіпсина – це контейнер з водою. Внизу води немає. Зараз я прогребу і покажу вам. Вон, дивіться, видно чи ні? Внизу все сухо. Тобто вода тримається.
Виключно всередині цих чіпсів. Всередині кожної ось такої чіпсокапсули. Дивіться, бачите, скільки води. Отже, це дуже хороший вологоємний субстрат. На цьому, друзі, я буду з вами прощатись. Всім бажаю миру та добра. Вірте в нашу перемогу, вірте в наші Збройні сили, допомагайте їм, як тільки можете. Наближайте нашу перемогу разом з нашими воїнами. Всім гарного дня, всім до побачення!